О, дивіться, який знак прикольний. Марракеш.
Все.
Сік апельсиновий, дуже смачний. Друзі, якщо не знаєте, де в Марракеші смачно і дешево поснідати, це моя вам щира рекомендація. Це вже листопад, але в Марракеші ще дуже тепло. Літня погода. Ну, такий міні-базар. Друзі, доброго ранку з Марракешу.
Не будем прийти.
Так, зараз ми йдемо в пошуку сніданку.
До парк. Я хочу до парк. Я граса до парк. А граса до парк.
Це центр Марракешу, район Gueliz.
А граса до парк. Граса до парк.
Гратися потім, спочатку снідати.
Мама, что это? Буде тобі дати нашу вида.
Угу.
Мама, я галоня. Мама, я галоня.
Так ми йдемо, шукаємо кав'ярню, де можна поснідати.
Реально?
Тут є дорога. Пішли подивимося. Я знаю одну кав'ярню, де смачний сніданок.
Ні, ще трошки. Ось ми вже майже прийшли, зараз буде кафе. Ось ми прийшли, це одне з перших кафе в Марракеші. Ось така назва. Les Négociants. Так, таке меню. Експрес сніданок 36 дирхамів, традиційний 40. Beldi, це сільський 46. Здоровий сніданок 52 і фірмовий 64. О, супчик принесли. Вау. Це в Марокко на сніданок дають суп, називається хсува. Безкоштовно до сніданку. Якщо замовляти сніданок, вам приносять хсуву.
Це оливкову олію, її приносять до супу. Так додаєте, розмішуєте. І такий смачний поживний супчик, кашка. Тут принесли апельсиновий сік, кава і молоко з шоколадом. І кашка, так.
Мама, я робила, хочу цукор.
Хочеш цукор?
Цукор.
Ти спробуй спочатку, чи він солодкий.
Окей.
Якщо солодкий, то не треба додавати цукор.
Окей.
Дивіться, скільки туристів їдуть на кониках. Сік апельсиновий дуже смачний. В Марокко завжди подають свіжо вичавлений сік, фреш. Дуже смачний, так?
Це мене.
А ось це, друзі, сільський сніданок. Яйця з тушонкою марокканською і марокканський хліб свіженький. Всередині. Інтер'єр лишився такий самий, як і був раніше. Так. Де тут туалет? На горі, мабуть. Ось бачите, фото старе. Це кафе. Це так виглядав раніше центр Марракешу. Ось тут Кутубія. Гори Атлас в снігу. І ось це кафе.
Не тут.
З 36-го року. Ось туалет, заходьте. Друзі, якщо не знаєте, де в Марракеші смачно і дешево поснідати, це моя вам щира рекомендація. Бачите, аеробус. Це автобус до аеропорту.
Мама. 349.
Пішли, пройдемо з цією вулицею центральною.
Мама. Він 349 або 449. Я думаю, 449. Мама, не тут, іди, вони подавали, ходи.
Вони просять гроші.
Мама, тут багато путівка тут. Тут. А де купив?
Вау, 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 вау. І це який він кута. А ми куди йдемо? Куди?
Дивися, який магазин.
І що мене
Це магазин спецій.
Остія, остія.
Дивися, як в Медині. Дуже гарно. Вау. Скільки банок.
Мама,
Так.
ничего не любит ходил.
Дивися, це що? Це барвники? Чи це спеції? Що це таке? Пішли. Туристи теж дивляться. А ще тут є такий міні-базарчик. Якщо ви не встигли купити собі сувеніри, то ви можете сюди прийти. Не обов'язково їхати в Медину. І тут є просто все, що в Медині. Пішли далі, подивимось. Одяг традиційний.
Мы тут давно были.
Картина. Так, ми тут колись були. Посуд. І що приємно, тут все по фіксованим цінам. Не треба тут торгуватися.
Буде дітей. Ось до себе. Він.
Угу. Все. Верблюд, бач?
Дуже маленький.
Марокканський.
Це я ось.
Угу.
Я дуже маленький. А я тут дуже маленький.
Ну, такий міні-базар. Пуфи є. Навіть валізи тут є, <laughs> щоб всі подарунки запакувати одразу. Бабуші, капці марокканські, дуже гарні.
Дядя что сказал тут? Вот тут.
Він сказав, що там для дітей щось є. Одяг для дітей. Бачите, от такий для дітей.
How much?
Ось такий класний варіант, якщо ви не встигли. О, дивіться, який знак прикольний, Марракеш.
Все.
Якщо ви не встигли купити собі сувеніри, або ви зупинились в центральному районі і не встигаєте сходити в Медину, то приходьте сюди. Це дуже близько до торгівельного центру Кара Еден. Ось прямо Кара Еден. І одразу, якщо дивитися на вхід Кара Еден, то цей базарчик буде ліворуч. Давай ще зайдемо в Кара Еден. Люди снідають. Сьогодні неділя. Це вже листопад, але в Марракеші ще дуже тепло. Літня погода. І дуже дивно дивитися, бо в вітринах усюди куртки теплі, а погода літня.
Мама, я купить районе на
Ми підемо купити шкарпетки. Друзі, ми йдемо в магазин, а ви підписуйтесь на канал, коментуйте і до зустрічі у нових відео.